Подивіться, яку гарну блузочку я замовила для вас в таких кольорах. Кольорів дуже багато. Дивіться, зверху йде прошва, понизу смужечка прошви, а тут тканинка трикотаж з такими кульбабками. Є в таких кольорах. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Трикотаж, тканинка тягнеться, дуже гарно виглядає, зручненька. Понизу йде куліска. За допомогою цієї куліски можна регулювати довжину, в якій вам зручно ходити. Можна її ось так носити. Також в цьому відео вам хочу запропонувати ось такі джинси. Це в нас стрейч котон, дуже гарно тягнеться, йде повишена посадка. Ось тут має резиночку і дивіться, як гарно знизу зроблено. Ця модель йде в таких кольорах: світлий беж, світло-блакитний колір, джинс і такий. Це блакитний, вірніше, а це сіренький колір. Також штани вам покажу. Футбол, блузочка 550, штани 950, дівчата, 950 гривень. Дуже-дуже гарні, в розмірах з 28 по 36 розмір. 950 гривень. Бежевий колір, дивіться, як гарно виглядає ззаді. Футбол таких бежевих підійде любий колір блузочки, дивіться, і такий дуже гарно виглядає. І біленька. Чорний колір. Дуже гарно виглядає з чорним, з блакитним кольором. Ви зробіть собі скрін, якщо бажаєте замовити колір, який вам до вподоби, і пишіть у Viber. Скидайте фото у Viber і джинси. Темно-сині джинси, дивіться, як гарно виглядають, такий гарний колір. Також підійде блузочка і в чорному кольорі, і в блакитному, і м'ята гарно виглядає. З цим дуже гарно виглядає, з кольором джинс. Біленька також підходить. І цей колір. Жовтий, звичайно. І такий. В кольорі м'ята, дивіться, як гарно виглядає. А штани, який гарний колір, такий приємний, дивіться. Має куліску тут. І підходить чорний колір. Блакитний. Це в нас пильна роза, мабуть, чи бежевий. Джинс. Біленький колір, звичайно, до любого кольору підійде такий. І жовтий. Так, блакитні штани, дивіться, яка краса. А головне, вони дуже зручненькі, дівчата, я вам рекомендую. Дивіться, з чорною, як гарно виглядає. Блузочка дуже-дуже гарна, з блакитною, з такою рожевою, пудра, джинс, біленький, такий, жовтий і м'ята.